Церемонія ем ті ві Movie Awards, і вони, Рейчел Макадамс та Райан Гослінг, відтворили поцілунок своїх героїв під дощем і отримали нагороду за найкращий поцілунок. Такі нагороди, здається, вже не роблять. <laughs>
А взагалі M T V Movie Awards із цим попкорном, він взагалі існує зараз?
Я його вже не бачила дуже давно.
Дуже давно.
Мені здається, це якраз от період...
Крістен Стюарт і Роберта Паттінсона.
Да, <laughs> да, да, да. Там до десятого року якогось і все.
Да, але вони в цей період зустрічаються з Райаном.
Да, вони в цей період роз-, зустрічаються.
Тобто цей поцілунок був наповнений справжніми почуттями.
І, ну, да. Райан Гослінг, приймаючи нагороду, сказав, що це було задоволення, але на самій церемонії вони не сиділи разом і, можливо, хоча були вже ж фотографії, можливо, публіка ще не до кінця вся знала, що вони там разом.
Угу.
Тому якби для всіх це був такий шок. І це відбувалося під хіт She Will Be Loved Maroon five, і вони з різних боків залу, починається музика, Рейчел до нього біжить, запригує на нього, вони цілуються, і поки вони о-, забирали нагороду, Рейчел Макадамс все ще була на Райані Гослінгу, він її, ну, так от тримав, як от він тут її тримає. <laughs> Ну, тобто, да, весь цей час вона була на ньому.
Офігенно. Типу, висіла, да, наче?
І висіла на талії, так, так. Ну, я не знаю, я обожнюю цей момент, серйозно. Це, ця музика, це, це, її наряд, вона просто в джинсах і в такому корсеті, ну, просто неймовірний.
Да, да.
А він такий просто в, в regular, в casual, casual, <laughs> regular, regular fit, casual футболці і в штанях.
Мені здається, я ніколи не бачила відео цього поцілунку. Можна я зараз піду подивлюсь?
Будь ласка, іди дивись, включай на повну. <laughs>
<laughs> Kiss.
І він, він там ще так розслаб, такий, типу...
Так, тихо, без спойлерів, без спойлерів.
<laughs>
Ну, вони сиділи поруч, типу, він за, позаду неї просто був, да.
А, да? Ага.
Ну, тут не She Will Be Loved, тут якась нарізка.
Та щас буде.
Ні-ні-ні, тут просто, тут просто рандомні, коротше, я не знаю, мені...
Угу. А, це не оригінальне відео, да?
Да, да, да. Вони просто на сцені розійшлись в різні сторони. Вона зняла піджак, вона знімає піджак. Блін, вона ще в піджаку була. О, вони на сцені розійшлись в різні сторони і зараз будуть це робити.
І Райан так нахиляється.
Да-да-да-да-да-да-да-да. І він такий.
<laughs>
І Ліндсі Лохан.
<laughs>
Він ще жуйку жує. Боже, він її тримає, наче це просто, і вона там.
Да. Пір'їнка.
Да. І вона така. Я